Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 27 травня сонце з'являтиметься рідко. Протягом дня йтиме дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а ввечері 10 градусів тепла. На Тернопільщині день буде хмарним. Дощ триватиме протягом дня та посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 16 градусів, а увечері 9 градусів тепла. Я передаю привіт мамі та своїй сім'ї.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.